Локаційно втрачені. Майже щоранку сили протиповітряної оборони повідомляють про ворожі безпілотники, які потрапили під дію українських засобів радіоелектронної боротьби. Частина Б П Л А після контакту з хвилями українського радіоелектронного обладнання приземляється, інші збиваються з курсу. Деякі навіть повертаються додому, тобто у район точки запуску на території Росії. Досягти такого ефекту з допомогою РЕБ можна різними способами. Українські спеціалісти вміють не тільки блокувати доступ ворожих Б П Л А до даних систем навігації, а й підміняти потрібні координати. Це непросте завдання, адже, до прикладу, безпілотники типу «Шахед» мають вбудовані засоби боротьби з радіоелектронним впливом, пояснює Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії із виробництва засобів РЕБ.
Є два інструменти протидії: це створення суцільної завади, тобто неможливість приймати будь-які сигнали супутників, або спуфінг, тобто підміна координат, тобто коли створюється іміта- імітація е, зовсім іншої е, позиції для цього дрону. І тут е, насправді складний процес, тому що е, кожен сигнал супутника має низку важливих елементів, там тайм-коди, там ще там зашифровані дані, які дозволяють системам сприйняти його як е, дійсно правдивий. А, якщо ми кажемо про дрон «Шахед», то тут знов-таки там є система, по-перше, антена комета, яка дозволяє відсекти будь-які спроби там, можливі там підміни координат, тому що стоїть система, яка прораховує отримані сигнали. Додатково є система, є блок, який виявляє будь-яку роботу засобів радіоелектронної боротьби по цьому дрону і переключає режими роботи цьому дрону. Тому, в принципі, якщо ми кажемо про спуфінг, який використовують наші сили оборони, то це насправді дуже складна річ, тому що ефективність від використання ми бачимо по результатах, коли там дрони вилітають за межі України, вилітають там до Білорусі, до, до, до Російської Федерації, коли вони локаційно втрачаються, це за рахунок активної роботи засобів радіоелектронної боротьби.
Безпілотники – ключовий елемент сучасної війни. Ударні, розвідувальні, морські, різні типи безпілотних апаратів змінюють баланс сил на землі, на воді та у повітрі. Разом з розвитком можливостей Б П Л А зростає значення систем для боротьби з ними. Найефективніший, найдешевший, а отже найцінніший спосіб протидії – радіоелектронна боротьба. Сучасні системи РЕБ здатні приземлити, засліпити та навіть надурити ворожі літаючі машини без фізичного контакту. Використовувати радіочастотний вплив можна і для інших завдань.
Це не тільки протидія безпілотникам, але це і, наприклад, введення в оману ворога, створення імітації прольоту як, наприклад, крилатих ракет, так і тих самих дронів, F P V-дронів, розвідувальних дронів. Тобто ми можемо створювати імітацію прольоту дронів, ми можемо створювати імітацію роботи підрозділів, наприклад, там по засобах зв'язку, роботу певних засобів ураження, засобів радіолокації. Тобто, насправді, там є великий перелік можливостей, і це війна майбутнього передбачає використання таких інструментів введення в оману ворога.
Український РЕБ здатен впливати на точність російських далекобійних ракет. Втім, це набагато технологічніша зброя зі складними системами, які ворог постійно вдосконалює.
Це системи, які дозволяють, наприклад, вимірювати відстань від до землі, поверхню землі, тобто чи це рівнина, чи це гори. Додатково, наприклад, на, на, чи немає, наприклад, яких перешкод попереду, коли летить ракета. І плюс додатково там ще є деякі системи, ну, про які не будемо розповідати, тобто на які можна впливати засобами радіоелектронної боротьби. Безумовно, ті ж самі засоби приймання інформації з навігації теж є, тому що є принцип такий, що воно сприймає навігаційно деякі дані, потім є камери, які дозволяють, наприклад, на окремих проміжках включатися і дивитися по географії місцевості, чи вона в той місцевості, чи не в той місцевості, тому що це зараніше закладені фотографії місцевості. Додатково є вимірювання, наприклад, тої ж географії землі, тобто там гори, там якісь будівлі. Все це створює там складну систему, яка дозволяє ракети пролітати велику відстані, там помилятися там на кілька метрів, для потрапляючи в ціль. І от всі ці системи, вони використовують деякі елементи, там той ж самий доплерівський радар, це ж про те, що я казав, що засіб радіоелектронної боротьби може осліпити будь-яку радіолокаційну систему. Тому, в принципі, тут багато таких елементів, на які можна вплинути. Але, як бачимо, ворог теж активно намагається створювати перешкоди, теплові ловушки на ракетах, радіоелектронні ловушки, тобто ці ж диполі. Тому, в принципі, тут теж йде протидія з боку і російських ракет активно.
Підвищити ефективність систем РЕБ у майбутньому дозволить впровадження штучного інтелекту. ШІ відкриває можливості для створення самонавчальних алгоритмів, які можуть адаптуватися до протидії противника у режимі реального часу. Це зменшить час реакції на дії ворога та підвищить ефективність захисту. Анатолій Храпчинський не став розкривати усіх деталей з міркувань безпеки. Утім, запевняє, українські спеціалісти працюють над такими проектами і вже досягли результатів.
У нас є там штучний інтелект, який може прорахувати мільйон операцій там за долі секунди і видати, зламати, наприклад, будь-який дрон. Але зрозуміло, що в умовах ем, тої динамічної війни, яка зараз відбувається, ми в цей напрямок дивимося, розглядаємо його паралельно, але працюємо дієвими інструментами, які би забезпечили захист нашим військовим одразу.
Попри успіхи у використанні РЕБ, українські розробники стикаються з низкою викликів. Ворог постійно адаптується до методів радіоелектронної боротьби, розвиває власні системи захисту, а впровадження новітніх технологій потребує значного фінансування. Від того, наскільки швидко Україна зможе відреагувати на ці виклики сьогодні, залежить ефективність нашої оборони вже завтра.